Вчора ввечері ми всі були свідками того, як були тривоги цілий день. І ввечері, коли знову це повторилося, я зайшла в Telegram подивитися, що там робиться. І знайшла таку фразу «Працює РЕБ ворога». РЕБ, три великих букви. Я не знала, що це означає, цей РЕБ, що робить ворог. Коли зайшла в Google, то прочитала. І зачитаю дослівно. Радіоелектронна боротьба. Це різновид збройної боротьби, який здійснює радіоперешкоди для радіоелектронних засобів розвідки, систем зв'язку та керування ворога. Головне, що розірвати зв'язок, щоб не було зв'язку. Також РЕБ – це запускати фальшиві цілі, які відволікають увагу. Фактично, сатана з початку створення світу, від часів Адама і Єви, не придумав нічого нового. Знову ж таки, він застосовує ту тактику, що була застосована в Едемському саду, щоб розв'яз... розірвати зв'язок між людиною і Богом. Це розірвати зв'язок через гріх, через те, що пускають цю неправду, цю фальшивку. І людина повірила в це. Адам і Єва повірили, і зв'язок, прийшов гріх, і зв'язок з Господом, це спілкування було розірване. Отець послав свого сина, щоб відновити знов цей зв'язок, знов це спілкування, щоб ми мали цю можливість спілкуватися з Отцем. Через хрест, через кров цей зв'язок знов був відновлений. І зачитаю це місце писання, яке я дуже люблю. Івана десять десять. Злодій тільки на те закрадається, щоб вкрасти, убити та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатку, щоб мали. Подостаток, інший переклад, це є повнота. Знову ж таки, повнота включає в себе саме оцей зв'язок з Господом, це спілкування, це, це і є основне, це не релігія. Коли я ще була в церкві, в тій релігійній коробці католицькій, один з священників в, особ... в особистій розмові сказав, що це дуже добре з Богом спілкуватись. Кожна людина має мати це спілкування з Богом. Вона повинна чути Бога, і Господь хоче, щоб ми його чули. Але в той же час в тій самій парафії, на загал, на всю цю церкву, це весь той храм, було іншим священником проголошено, що людина, яка чує Бога, їй треба на Кульпарківську. Ну, хто не знає, що це за Кульпарківська, це у Львові, це психіатрична лікарня. Але Господь Ісус запрошує нас в інше місце, запрошує нас в своє царство. Тільки коли Ісус почав проповідувати, Він почав, перші його слова, це в Матвія чотири сімнадцять, «Покайтесь, бо Царство Небесне близько».
Ці ж слова фактично повторюються Марка один п'ятнадцять. Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Молитва «Отче наш», яка теж в всіх конфесіях виголошується. Теж говориться, хай прийде Царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі і так на землі. У нас було навчання, навіщо шукати Царство Боже. Хто ще не чув, я пропоную це послухати. Це дуже важливе навчання, бо це те місце, куди нас кличе Господь Ісус. Царство. Царство шукайте. І щоб ми його шукали, Він нас туди кличе. Як отримати туди квиток? Він дав нам. Як отримати цей квиток? Це хрест, це його жертва. Це є цей квиток, який можна взяти вірою. Все відбувається через народження згори. Через коли ми каємося, то, що каже Господь, покайтеся. Коли ми визнаємо, що ми маємо ту гріховну природу, яку ми успадкували від Адама. Коли ми розуміємо, що ми самі не можемо дати ради собі з тими гріхами, ми кличемо Ісуса в своє серце. Ми запрошуємо його, щоб Він там поселився. Відбувається оце чудо народження згори, народження з духа. Івана три три, ми фактично кожне послання, кожна проповідь, ми це говоримо, ділимося тим, що ми самі пережили. Хто не народився з висоти, бачити Божого царства, не побачить Божого царства. Тому так важливо народитися, отримати цей квиток в Боже царство через кров і жертву Ісуса Христа. Тут е, зображено це схематично, знаєте, мені воно дуже нагадує креслення, вигляд зверху, як розміщено все, бо це скинія зі Старого Завіту. Скинія взагалі перекладається як, це був в Старому Завіті храм, перекладається саме слово скинія як намет і присутність, бо тут є присутність Бога. Але завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо зайти в це царство і можемо спілкуватися з Господом. Нам Ісус відкрив, завіса храму була розірвана, і ми маємо це спілкування з Богом Отцем, що є головне, так говорять, в християнському житті, ну, в нашому, нашому житті. Закликаю всіх це послухати, хто ще не чув цю глибину, яку Дух Святий відкрив для, для нашої церкви. Ми маємо тут вхід, наука апостольська, де, не, де вона стоїть, стоїть наука апостольська на сторожі, щоб не зайшла ніяка неправда. Маємо спільноту братерську, маємо теж спілкування, прообраз є мінора, де був, запалювався вогонь від Христа. Ми запалюємося один від одного і теж від Христа.
Маємо насторожі від ворогів, які йдуть з півночі. Колись це було хліби, зараз ми ламання хліба, ми згадуємо про жертву Ісуса Христа і молитви. Через молитву ми маємо це спілкування з Отцем. І це <laughs> Царство Боже, яке в нас кличе Ісус, звершилось. Це слово теж часто повторюється на християнських зустрічах. Звершилося і Царство Боже всередині нас. В Римлянах чотирнадцять сім сказано: Царство Боже не їжа, не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Це спілкування з Отцем. І запрошую всіх в це царство, бо це є життя, наше життя. Я в Ісусі Христі, спілкуванні з нашим Отцем. Амінь.
Амінь.